Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Приїхали ми з посівної. В общем, що по роботі? Коліщатка треба сюди ширші, тому що вони йдуть за колісьми мотоблока, тобто у колії, тому глибину виставити то таке діло, вони іноді погано крутяться. Є трошки недочоти в цьому ділі, тому можливо, що їх треба робити не на жорсткому вінтові, а можливо, навіть якісь плаваючі, так сказати, щоб регулювати глибину трошечки по-другому. З катком, звісно, ми обділилися. Каток свою роботу тут не виконує, тому що він їде по центру тільки, а по краям тут, де колія, він нічого не робить. Тому ми вчепили болванку і посіяли сою ми наконець-то вже комфортно. Далі 15 см виставити міжряддя не можна із-за цих перемичок. Або переварювати, або робити 16, так сказати, 18, бо иначе тут, так сказати, нічого не зробиш. Бо по-другому воно, так сказати, працювати не буде, воно просто забивається і все на цьому. Тому що не завжди в нас ідеальна земля. А так, в принципі, справилась сівалка. Одне єдине, що сіяли на днях кормовий буряк. Да, именно буряк, воно бере. Не люцерну, суданку ми сіяли. І ось соя, так сказати, залишилася. Бачите, то все нормально воно висіває, но мокре насіння з буряка не сіється, тому що воно тут забивається, робиться комком і за цього погано висіває. А так, в принципі, все повністю ця сівалочка справляється. Я ж кажу, можливо, доробимо ці коліщатка, десь поставимо трошки ширші, а так, в принципі, я всім задоволений. Ну і понятно, що можливо, навіть якусь борінку тут поставимо для кращого загортання, а не цю болванку. Ну, щось таке придумаємо. Бо, на жаль, каток тут просто витрачений час. Важко на руки, а толку з нього мало. Дякую за увагу.